Начинаем. Я знаю, есть шефы, которые говорят, что нельзя ни в коем случае.
Юля, нельзя ни в коем случае, чесно, ну, хвилинка мовчання за цією пюрешкою.
Посмотри.
Та посмотри, ну ти, <laughs> ти що не бачиш, що вже можна шпалери клеїть, посмотри. Це картопляне пюре чи чесникове пюре? Понюхай. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це ваша улюблена рубрика «Хрющу». В сьогоднішній передачі до нас завітала королева тупих ножів, найкраща повариха по версії Кончаловського – це Юлія Висоцька. Вона сьогодні буде нас вчити готувати картопляне пюре. То ви знаєте, що Юля, вона ще той знаток, і я впевнений, що буде щось дуже і дуже цікаве. Тому, як завжди, з вас невеличкий донат, беріть з собою гарний настрій, сідайте зручніше, а ми будемо починати.
Самое главное, на мой взгляд, когда мы варим картошку для пюре, ну, порезать ее такими кусочками,
І тобі привіт, Висоцька.
чтобы она отварилась как можно быстрее, ну, можно еще и мельче. Но вот так вот, так как я хочу, чтобы это было примерно э, через час у меня готово пюре, поэтому я нарезаю его не слишком мелко, либо можно оставить э,
Через час готове пюре. <laughs> Це вона що буде його? На якому вогні варити? На виключеній плиті чи що? <laughs>
целиком даже картошку. Ну и потом, если я хочу приготовить картошку, которую буду измельчать, никогда я воду не солю. Потому что тогда картошка получится, соленая вода делает картошку более упругой, более плотной, и она э, хуже разваливается, хуже превращается в такой вот, знаешь, как э, ему... Я люблю, когда пюре такое на эмульсию похоже. Некоторые считают,
Ой, вибачайте, <laughs> просто вже починається оця мудрості від Висоцької. Це треба окрему рубрику зробити. Я не люблю додав-, давать соль, потому что она э, вот, превращается... Вот, ну и вообще, ну и вообще. <laughs> Це...
что э, пюре должно быть с кусочками. Мне больше нравится, когда оно так даже тянется. Поэтому, кстати, иногда
Ну, ніхто, напевно, не любить пюре зі шматочками. Ну, я, наприклад, не люблю. Але текстура має бути кремова, але не клейстерна. І ці шматочки, звичайно, ще дуже багато залежить від картоплі. Тобто, якщо взяти нормальну картоплю, яка підходить для варки, тобто це ще все залежить від крахмалю. Тобто, коли ви варите картоплю, то від вмісту крахмалю і залежить ця в'язкість і клейстерність. Тому дуже важливо вибирати з невеликою кількістю оцього крахмалю, розумієте? Тому це дуже важливо. А у нас в основному, коли в ресторан там, чи вдома ви десь купуєте на базарі картоплю, ця отакого сорту, ця такого сорту, вони там щось там перемішані, і одна картопля у вас там довше вариться, одна картопля менше вариться, і з-за того виходять оці такі, ну, крупинки.
Ось, це чисто для цього. Це не тому, що ви там щось не вмієте чи не знаєте. Ні, це все от напряму залежить від картоплі. І якщо ви хочете приготувати дійсно класне пюре, звичайно, що є технологія. Мені дуже подобається технологія Жоеля Робішона. Я думаю, ви знаєте, як її вже по цій технології готувати. В рецепті котлети по-київськи я показую, як це все готується. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Як на мене, це найкраща технологія для картоплі пюре.
Иногда и сыр добавляю в пюре.
Сир додаю в пюре. Ну, це, до речі, дуже цікаво, Юля, сир додавати в пюре. Я пам'ятаю, не знаю, чи є зараз, була в Києві така мережа, називалась «Смачна картопля». Дуже прикольна там картопля, вони її, типу, запікали. Ось так, потім отак відкривали, розрізали, прям шкірки. Отак все перемішували, додавали туди вершкове масло, сир, зверху там клали оселедець. Ну, це капець було як смачно, не знаю, чи є зараз взагалі ця мережа, напишіть, хто знає. Ось, і там, да, прикольно додавати в пюре там сир. Але щоб просто додавати в пюре сир, ну...
Как мы с тобой обсуждали в самом начале, для приготовления пюре, в принципе, нужна картошка.
Та ладно. <laughs> О, удивила. Картопляне пюре з картошки.
Я верю э, именно в такой рецепт, когда мы не добавляем молоко. Сливочное масло – это очень важно. Немножко воды, в которой варилась картошка, это очень важно. Поэтому я ее сцеживаю, сохраняю этот отвар. Видишь, какая красота? Ну и потом, безусловно, можно вот такой вот толокушкой, да, толкушкой, толокушкой измельчать. А я очень люблю
Ой. <laughs> Да, це то, що я чекав. Я чекав, що вона буде це блендерити. Друзі, ніколи так не робіть. Я вас дуже прошу. Ну, звичайно, якщо ви не хочете зробити щось таке, на що можна клеїти шпалери, там, типу, в'язке таке, знаєте, ліпуче, щоб отак як приклеїв, то не відклеїлось. Да, тоді можна блендернути. Але якщо ви хочете <laughs> зробити пюре, ніколи так не робіть, тому що блендер, він розбиває повністю текстуру крахмаля, він весь виходить ззовні, особливо коли у вас ще картопля з високим вмістом крахмалю, і оце виходить отакий клейстер отакий. <laughs> Це, це ніколи так не треба робити. Ну що, скучили за Клюсом баристою? Тоді давайте сьогодні приготуємо з вами каву в турці, і я з вами поділюсь трьома секретами, як то зробити правильно. А ви, до речі, знали, що метод приготування в турці – це один із найдавніших способів заварювання кави. До речі, турки її п'ють з цукром, сіллю і навіть спеціями. І перший секрет – це свіже змелена кава з Остерії Еквадор, змелена під спосіб приготування в турці. До речі, кава дуже дрібного помолу. Другий секрет – це пропорція. Для приготування в турці потрібна пропорція один до десяти, тобто десять грамів кави на сто мілілітрів води. І третій секрет – це сама технологія приготування. Засипаємо каву в турку, заливаємо холодною водою Та обов'язково перемішуємо. Ставимо грітися і через хвилину ще раз перемішуємо. Наше завдання – отримати білу пінку зверху. Чекаємо поряд і дуже уважно дивимося, щоб не прогавити пінку. Коли кава починає і пінка згортатися до центру, треба знімати. Наливаємо в чашку. Якщо потримати трошки довше, з'явиться шоколадна гірчинка. Для цього методу заварювання Ростерія Еквадор порадила мені каву з таких країн, як Бразилія, Колумбія та Еквадор. Продегустуємо. Аромат неймовірний. Кава має таку легку кислинку, легку гірчинку. Дуже цікаво, мені подобається. Ну і для вас, мої поціновувачі кави, як завжди, по промокоду КЛЮС десять відсотків знижка. Тому замовляємо, підписуємось та кайфуємо так само, як я. Давайте дивитись далі.
Когда это делается с помощью погружного блендера, особенно в том варианте рецепта, который я делаю сегодня, когда я добавляю сыр.
Ой, ну це окей, ну це добре, якщо ти додаєш сир, то ну все, це ж ясно, що це вже інший спосіб, ну то тут навіть питань нема.
Натертый твердый сыр. У меня пармезан, может быть любой твердый сыр. Сливочного масла не жалеем. Грамм шестьдесят-семьдесят, прям так, чтобы было сливочно-присливочно. Как ты помнишь, мы картошку не солили, поэтому немножко соли сразу.
Не знаю, я, наприклад, ну не розумію той момент, що типу картоплю не солити. Ну, її треба дати їй смак. Тобто, да, на кінцевому етапі обов'язково треба підсолити, але щоб не солити взагалі, а потім зараз, ну, типу, як на мене, це неправильно. І плюс, ну, чому не додати там молоко чи вершки? Дійсно смачніше і буде е, більш така кремова в'язка текстура, правильна. Ясно, що вона зараз буде блендерити, це вже, типу, ну, неправильно приготоване пюре, а взагалі правильно треба цю картоплю після того, як ви її зварили, треба скинути її на сито, зцідити вологу, потім додати її в сотейник чи в банячок, в кастрюльку, прогріти її, щоб прибрати оцю лишню вологу, підсушити, назвемо це тако, і вже потім брати, хочете там, якщо у вас немає цієї перетирочної миски, ясно, що в більшості її немає, то беремо просто там толкушку і гарненько її пере... передавимо, коротше кажучи. І вже потім додаємо гаряче молоко потрошку і вимішуємо, дуже важливо, гаряче молоко і вершкове масло. І що цікавий момент я замітив в ресторані, коли у вас там ця картопля пюре десь ви її готуєте, чи вона у вас іде там на ланчі, там, чи ще кудись, і дуже багато, грубо кажучи, ви її використовуєте, то важливо, коли ви її зберігаєте, тому що я знаю, в ресторанах прям картопляне пюре заморожують. Але дуже важливо, якщо ви його заморожуєте, то туди не додавати не вершкове масло, не молоко, тобто чисто там перетерту картоплю. І потім а, вона нормально зберігається, чи коли ви там зберігаєте її в холодильнику, вона не кисне, тому що коли ви додаєте молоко і якісь там вершкове масло чи ще щось, вона чомусь кисне. Ну, такий нюанс. Не знаю, чому це так відбувається, але це так є.
Начинаем.
Я знаю, есть шефы, которые говорят, что нельзя ни в коем случае вот
Юля, нельзя ни в коем случае, чесно. Ну, нащо ти позоришся? Ну, ти вже, ну, куди ще тобі більше? Ну, це і так уже з дна стукають, там, типу, відкрите, відкрите, ти ще з цією пюрешкою.
металлическими предметами, э,
І це ж ви замітьте, ну, типу, ролик, він один із останніх таких. Ну, це ж не двадцять <laughs> років назад, коли вона ще взагалі там не відстрелювала, як там ножем треба користуватись, знаєте? І що треба цибулю чистити перед тим, як її їсти. Тут же ж, ну, типу, людинка вже ж відзняла там не одну там тисячу відео, вона розуміє, як. І вона, мені здається, принципово спеціально це робить, щоб ми, типу, шефи, на то подивились, сказали: «Алілуя, Люля, не роби тако, Люля». <laughs>
пюре вторгаться, получается, тогда разрушается какая-то структура у картофеля, и картофель перестает быть воздушным. Ничего не знаю, мне очень <laughs> нравится, когда получается
То понятно. Ну, тут даже нічого не знаю, ну, ну, мені нравиться та й все. Ну, мій канал, що хочу, то і готую. Все. <laughs> Цим все сказано. Що ви взагалі прийшли сюди, тут дивитесь тут? <laughs> Ну, я тут взагалі-то пюре готовлю, що таке? <laughs> Блендером, тим більше ще.
вот с помощью такого блендера. Ну, во всяком случае, в сегодняшнем варианте.
Хвилинка мовчання за цією пюрешкою. За неї реально тільки вже «Отче наш» прочитати за цю пюрешку. Як її можна спасти, запитаєте ви мене. Ну, можливо, приготувати з цього пюре якийсь суп вішисуаз, французька кухня, обсмажити цибулю, порей, взяти отаку клей оцей, додати туди вершків, молока і зробити суп. Ну, типу, перебити разом з цибулею і зробити суп вішисуаз. Додати туди трошки трюфельної пасти або трюфельної олійки. Буде неймовірна смакота. Щоб, типу, пюре зробити не клейстером, ну тут уже, ну, ви нічого не зробите, на жаль.
Посмотри,
Та посмотри, ну ти, <laughs> ти що не бачиш, що вже можна шпалери клеїть, посмотри.
никакого молока да. Не нужно. Видишь, там буквально, ну, я не знаю, может быть, пятьдесят миллилитров вот горячей воды, в которой варилась картошка.
Да, більше нічого, крахмаль, вода і <laughs> вершкове масло.
Картошка вот такая вот горячая. Мы добавляем сюда шпинат. Причем шпинат я не припускаю, я его не обрабатываю никак, я его сразу из пачки, он вымытый, высушенный, обалденного качества.
До речі, важливо дивитись на пачку. Да, там пише, що він, типу, там шпинат там, чи мікс салату помитий. І якщо ви дійсно довіряєте виробнику, можете довіряти. Я все рівно ще, ну, знаєте, там, коли в ресторан приїжджає там мікс салат якийсь, в основному, звичайно, що ми купуємо окремо там різні види салату, їх там чистимо, миємо, сушимо і використ... і міксуємо свої мікси. Тому що такі мікси, Вони, ну, не лежать довго. Ну, взагалі, там буквально день-два, все, воно вже почерніло. Тому важливо е, звертати увагу на то, митий він чи ні, і якщо ви довіряєте бренду, ну да, можна не мити. Я дуже брезгливий і е, навіть перемиваю, якщо там пише, що він митий. <laughs> Ну, типу, ось такі є, така є людина. Але це якщо ви довіряєте бренду, можете не мити. Я думаю, що вона навіть про то не задумується, там, а, мити, мити, все, чик, висипала, та й все. У мене було два випадки, ну, за кар'єру, що дійсно митий мікс, отак на автоматі, типу, відкрив, додав, віддав салат, і реально попадалась земля. Ну, типу, тому будьте обережні.
Добавляю его вот сюда, в горячую
А може там хоча б ці там стебла хоча б повідривати.
картошку. И сразу вместе со шпинатом,
Ну, ось бачите, видно навіть по цьому ось останньому листку, який вона поклала. Бачите, не знаю, де він не лежав, чи, можливо, по ньому хтось ходив, чи він десь там під чимсь лежав. Але бачите, воно вже усюди поламалось, воно вже починає чорніти і, типу, портитись. Ну, це про те, що я говорив.
как я уже сказала, хочу добавить сыр. Добавляю две-три столовые ложки сыра. Начинаем вмешивать. Ну и, конечно, здесь мы уже не измельчаем. Я хочу, чтобы шпинат, видишь, с картошкой объединили свои усилия, но при этом мне нужно, чтобы
Не знаю, я би... <laughs> Я думаю, що тут уже би перебивання і не погіршило би ситуацію, можливо, воно було б якесь більш би, ну, хоча б гарніше, однорідніше, якби ще ті стебла пообривати, то було б, напевно, ще краще. А так, клейстер з шматками листя. Чи це виглядає гарно? Ну, як на мене, не дуже.
шпинат все-таки остались листики целиком. Они сразу начинают становиться такими вялыми, нежными от температуры, которая есть в картошке самой. Посмотри, какая это красота. Можно, конечно, пробить. И получится такой нежный-нежный, э, зеленый цвет, но структура, в принципе, останется вот такая вот, знаешь, как у картофельного пюре.
Мене от цікавить питання, чи бачила взагалі Юля, чи куштувала вона? Я впевнений, що вона куштувала, вона багато де подорожувала. Правильне картопляне пюре. Я думаю, що куштувала. І вона хоче зробити щось таке з того ідеалу, яке вона куштувала, але вона, на жаль, не знає, як то зробити. І вона починає от, от, готувати отаку лажу.
Но я вот, мне вот так вот прям очень это нравится.
Так повільно стікає. <laughs>
Вкуснее
Мені здається, воно аж типу якесь живе, воно булькає там пюре.
на сегодняшний день придумать себе что-то сложно.
Да, це дуже складно щось придумати отаке.
<laughs> Нікому я не раджу готувати ось так. Прошу вас, ніколи не блендеріть блендером пюре, тому що це, ну, як, це як мінімум не смачно. Ну, ви уявіть собі, ви їсте отаке клейстер, воно так тянеться. Ну, це ж, ну, це ж не смачно. Ну, ну, це взагалі не ок. Це взагалі не ок. Друзі, а тут для вас ще невеличкий сюрприз. Дивимося ще один рецепт з Юлією Висоцькою. Я думаю, що вже, може, з другої спроби в неї вийде пюре. Ну, давайте подивимось.
Картошка, которую я замочила. Здесь ровно двести семьдесят грамм.
Ровно двісті сімдесят. Замочила.
Я тебе покажу. двести семьдесят грамм. Это вот шесть таких
Ой, Юля, щось мені здається, ти трошки намахуєш, там більше, ніж двісті сімдесят грам.
небольших картофелин. Уже чищенные, естественно.
Ну, подивіться, ну там явно більше, ніж двісті сімдесят грам. Ну, одна картошина, ну така маленька, ну ось така, невеличка, ну вона десь грамів сто а, важить. Тут таких картошин один, два, три, чотири. І типу там навіть ще більше є, ніж отакі. Ну там, ну десь пів кіло картоплі точно.
Взвешиваем уже чищенную картошку. Режем ее на такие небольшие кусочки, чтобы она быстрее сварилась. Так как будем делать пюре, то, понятно, вид этих кусочков нам совсем не важен,
Ну, це залежить від того, як ти, Юля, будеш перебивати це пюре. <laughs> Якщо ти пюре переб'єш погано, то дуже важливо вид цих шматочків, які залишаться. <laughs> Тобто це може бути і отакий шматок залишиться в пюре.
естественно. Варила когда-нибудь картошку в молоке?
Варила коли-небудь картошку в молоке? Дивиться оператор, думає, чого вона мене питає, я що, передачу свою знімаю чи що?
Нет. Вот сейчас будем варить картошку в молоке. Более того, добавим сюда мускатный орех, а когда она сварится, добавим еще сюда шалфей свежий.
Ну, це називається, знаєте як, фантазії в літньому саду від Юлії Висоцької. Шалфей, картопля, мускатний горіх. Типу, я не скажу, що воно там якось може не поєднатися, тому що картопля сама по собі це як, ну, як лист, знаєте, паперу. От, типу, білий. І ти на нього, в принципі, можеш нанизати, ну, будь-який смак, намалювати будь-якою фарбою, тому що це, ну, гірше не буде, вона має нейтральний смак. Тут, в принципі, там додати там, мускатний горіх там, чи шалфей, ну, це типа ок. Варити в молоці можна, це непогано, це, ну, типу, коли у вас є <laughs> можливості, звичайно, можна варити в молоці, це стає смачніше. І потім, коли ви, типу, будете перебивати, вам вже молоко доливати не треба, просто вершкове масло. Бо це з таким, ну, типу, і картопля, вона ж набирає на себе оцей молочний смак, типу, по факту буде дійсно смачніше. До речі, спробуйте так зварити, чи хтось може варив, напишіть в коментарях, як вам.
Так что должно быть интересно. шестьсот миллилитров молока.
<laughs> Там, я думаю, і молока десь літрушка, точно не шістсот.
Мускатный орех на кончике ножа.
Ой-ой-ой, на кончике ножа, ну, друзі, це типа, ну це типа отак. Ну це, це дуже багато, а якщо ще ніж отакі, ну, це грама два-три, ну це дуже багато.
Чуть соли.
От бачите, тут вона солі на початку додає, там вона взагалі не додавала. Ну, там вона вже старша, звичайно, там вона вже щось, щось поняла, але поняла неправильно, напевно. Тут вона ще, напевно, не знає. Хто її знає, знає вона чи не знає? Тільки Юля знає, чи вона знає. <laughs>
И все, картошка варится, про нее мы забыли. Вот когда картошка почти готова и до ее
Угу. А як понять, вона готова чи не готова, що там десять хвилин, може хоч її проштиркнуть якось чи що. І подивіться, вон скільки мускатного горіху зверху плаває. Малюпуська отака там півграмульки, так, можливо, воно щось і там підкреслить, щось дасть. Тут же ж воно переб'є повністю пюрешку, ще там шавлія, ну це не ок.
готовности осталось десять минут, я добавляю сюда две головки, а если небольшие, то и все три почищенного чеснока. Вот так вот прямо
<laughs> Пару головок, отаку, а насправді додає ось таку жменю штук десять часничин.
дольками целиком. Не пугайся, это
Це картопляне пюре чи часникове пюре? Я просто вже, ну, типу, вона там один до двох часнику баханула туди, грамів сто. <laughs> З цим часником нагадала мені ситуація з моїм дідусем, як він варить пюре. Я, напевно, вам вже розповідав пару разів, але я вам ще раз розкажу цю історію, тому що для мене це, ну, типу, все, що зв'язане з сім'єю, це дуже таке сильне почуття. І мій дідусь варить картопляне пюре з цибулею, отак прям кидає туди цибулю, чесник. Потім він це все там зварив, він пере, так толтушкою то все переминає, додає туди яйця, масло, молоко, сіль. І там завжди, коли мама приходила з роботи там пізніше, він оце цю картоплю закутував в ці там шуби, куртки, і потім вже мама приходила, і ми їли. І це такі реально спогади, і дякую, Висоцька, тобі за те, що ти мені пригадала хоча б щось позитивне знайшли в твоєму рецепті. <laughs> І на тому дякую. Напишіть, до речі, в коментарях, чи була у вас така історія і чи знаєте ви такі рецепти.
не очень много, но это очень вкусно. Картофель наш уже сварился.
Блін, від цього рецепту навіть очі на спину полізли у Висоцької, ну, типу, вони просто їм соромно на то дивитись.
Тут теперь уже все совсем просто. Ну, сельдь просто берем филе. Такое даже, если ты любишь какое-нибудь филе с добавлением каких-нибудь других вкусов, то почему бы и нет? Главное, чтобы у тебя был хороший блендер под рукой.
Ай, опять блендер, да що ж такое, Юля? Тільки це вже якийсь, блін, даже не погружний, а такий чаша.
И вот все, что у нас здесь варилось, буквально все, естественно, и чеснок, и картофель. Посмотри, как все красиво, сказочно разварилось. М-м, ты чувствуешь, какие ароматы?
Ммм, а ті аромати, фантастика, понюхай. <laughs> Пам'ятаєте це відео? <laughs> Просто.
Фантастика! Фантастика! Не все молоко, а по чуть-чуть, чтобы это не получилось слишком жидко. Если ты выльешь сразу все в блендер, то может получиться у тебя слишком жидкое пюре. Тогда тебе придется просто доваривать картошку. А если ты не сразу все выльешь молоко, то ты можешь тогда добавлять потихоньку, и у тебя будет та консистенция.
Це Юля, звісно, Л-логіка. <laughs> Ну да. Юля, після того, як ти переб'єш картоплю там своїм блендером, то там уже, в принципі, ну, можна нічого не додавати, просто в відро викидати, тому що це неможливо буде їсти.
Итак, шалфей. В блендере это, конечно, происходит все очень быстро. Несколько, буквально три листочка шалфея
Три лісточка шалфея. Цей шалфей концентрований, ця шавлія така, що хай Бог милує. Хоча там, в принципі, від картопляного смаку вже нічого не залишилось, тому, та й, в принципі, від самого пюре.
Ми, група Сил спеціальних операцій, звертаємося вкотре до Андрія Клюса та його аудиторії. Нещодавно з вашою допомогою ми змогли закрити збір на суму сто п'ятдесят тисяч гривень для закупівлі мультикомплексних систем РЕБ для встановлення на нашу техніку. Але, на жаль, кількість F P V-дронів та інших літальних апаратів ворога на лінії Л Б З збільшується, тому ми звертаємося за допомогою з відкриття ще двохсот тисяч гривень на комплекси РЕБ. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!
Відкриваю відразу новий збір на двісті тисяч гривень ще на репстанції для С С О. Розігруємо чудові подарунки, як ви вже зрозуміли, це колонка ручної роботи від снайперів за донат від п'ятнадцяти тисяч гривень, лот. Хто задонатить більше, той і забирає з пультом, з зарядкою, з блютузом, все як треба. Також ось такі гільзи за донат від ста гривень, книжка Джеймі Олівера за донат від ста гривень, а також тубус від незрозуміло якого великого калібра за донат від тисячі гривень. Тому донатимо, приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
я отправляю прямо в блендер.
Юля, не спіши, ну куди ж ти відкриваєш? Зараз плюхне тобі фейс.
Ну вот и все. Пюре готово.
Якийсь не пюре, а крем якийсь чи що.
Посмотри, какая замечательная консистенция. Просто сейчас оно немножко остынет, естественно, горячим его с сельдью подавать не стоит. Хотя можно, можно сделать, приготовить такой
Блін, оселедця з пюрешкою захотілося, і правда. От Юля, блін, своїми рецептами.
картофельно-чесночный суп, только тогда нужно сделать его чуть-чуть более жидким,
Ну, типу, да, я ж то, що я казав, вішисуаз, якщо робите, то да, він такий, типу, картопляний рідкий суп. Оце, ну, в принципі, це воно і вийшло, це якраз та сама консистенція.
не таким густым. И добавить сливок. Ну, а сельдь подаешь так, как тебе нравится. Филе сельди нарезаешь небольшими кусочками. Можно добавить лука, можно придумать еще какую-нибудь, с чем тебе нравится. Я не знаю, с укропчиком, может быть.
Блін, Юля, мовчи, ну реально їсти <laughs> захотілося. Так от оселедця, ну я не знаю, як можна іспортити оселедець. Якщо вона зараз це зробить, це буде найбільший провал сьогоднішнього дня.
Вот мариновать и всякого масла я тебе добавлять не рекомендую, потому что ну, с этим соусом это будет просто так, так вкусно.
Цей соус вона хоче полить на оселедець. Я надію, що, ну, типу, мені здалося, я вже починаю сумніватися.
Сельдь полить уже остывшим. О, посмотри, когда он остывает, он еще и гуще становится. О, красота!
Ой, Юля, а то ти, ну, не знала, що він гуще буде, ну йо-моє. <laughs> Ой, блін, я в шоці. Ви, ви теж бачите це? Ну, я думаю, що ви теж бачите. Це, це біда. Чи це, типу, ну, смачно? Ну, оселедець, ви ж уявляєте смак оселедця. Оцей соус, чи там пюре, це, цей клейстер, от воно от все іспортило, чесно. Проще було б взяти ту пюре, ту картоплю, приварити, от навіть отак в молоці, додати туди свіжого кропу, і було б капець як смачно, і подати з тим оселедцем. Ух, мені реально захотілося, зараз піду, <laughs> відчуваю за оселедцем в магазин. От, але оце, ну, це якесь іздівательство над оселедцем. Оселедець такої долі не заслужив. Все. <laughs> Я так вирішив.
Ну все, чуть-чуть шалфея.
Аж настрій пропав, чесно. <laughs> Такі рецепти, я не знаю, високої кухні <laughs> від Юлії Висоцької. Друзі, дякую, що подивились до цього моменту. Надіюсь, вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, будь ласка, прошу, кого ви хочете, щоб я для вас розібрав. Які страви, там, яких там шефів, недошефів. Все пишіть, я все читаю. І надіюсь, що ви і далі будете дивитись цю рубрику. Прошу вас також звернути увагу, просто одним оком, на мої рецепти. Подивіться, будь ласка, вони дуже цікаві, я знімаю їх спеціально для вас. Пишіть, до речі, в коментарях, що б хотіли, щоб я приготував з рецептів. Тому що це ж для вас. Ну, типу, я хочу, щоб ви дивились їх, щоб ви більше їх дивились, щоб рецепти дивились ще навіть більше, ніж хрючево, розумієте? Я вчу вас готувати правильно. Тут, звичайно, також ці рубрики, але в рецептах, ну, там же ж більше можна щось показати і розказати. Тому, будь ласка, дивіться рецепти, пишіть, що хочете, щоб я приготував. Не забувайте, друзі, що в країні триває така вся ситуація. Не забувайте донатити, допомагати Україні, допомагати армії, тому що хлопцям дійсно дуже потрібна допомога. Ну і, звичайно, якщо вам не важко, ліпаніть лайк, напишіть коментар, поділіться цим відео з друзями, підпишіться, поставте дзвіночок. Ну а я з вами буду, як завжди, прощатись, цілувати вас буду в душу, обіймати. До нових зустрічей і подивіться відео, які у вас виб'ють ось тут. Все, всім па-па.